Ще одна до нас приїхала красуня Люсі. Ось така собачка інтерактивна. В чудовому стані. Маємо таких дві. Ось ця у нас буде коштувати трішки дорожче за рахунок її стану. Але по функціям вони одинакові. І стан якби, ну, схожий, не зовсім у іншої поганий. Ось така красунечка, яка виконує команди. Я розмістила відео-огляд вже з командами, які вона виконує на англійській мові, а зараз просто декілька з них продемонструю. Тут у нас є кнопочка. Люсі! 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 Stand up! Люсі! Люсі! Get up! Люсі! Eat! Люсі! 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 Dance! Dance! Люсі! Dance! Ну ось, так вона виконує команди. Гарно потрібно повторювати. Батарейки треба потужні для неї. Виконує всі команди, є режим автоматичний, демо-режим та ручний. Ось такий. Така дуже класна іграшка вашим діткам та вам дуже сподобається.